Соловйов збожеволів.
И хватит уже себя обманывать. Если мы ведем войну с НАТО, надо отменять мораторий на смертную казнь.
Українські бійці ліквідували російського депутата. Як соліст гурту Любе Расторгуєв допомагає Путіну.
Они что, тупые, что ли?
Та як шокувала усіх дружина окупанта.
У вас много мужей, которые в плену?
Це гарячі новини. Усе найважливіше в одному дайджесті. Соловйов остаточно збожеволів. Він хоче повернути у Росію смертну кару.
И хватит уже себя обманывать. Если мы ведем войну с НАТО, надо отменять мораторий на смертную казнь. Диверсантам, террористам, предателям.
Так, друже, терористів треба страчувати, але не вигаданих тобою та вашим злочинним режимом, а справжніх. Тих, які у Кремлі сидять і віддають накази вбивати українців своїми ракетами, та тих, хто ці накази виконує. Звісно ж, і вас, язикатих слуг путінського режима, потрібно на гілятину. Але ж у Росії правосуддя не працює і вбиватимуть тих, хто проти війни та влади. Хоча Соловйов дуже ризикує, вимагаючи смертної кари. Якщо влада зміниться, йому ж першому язика відріжуть. На Херсонщині ліквідували російського депутата, повідомляє Уніан. Було все так. В Удмуртії жив собі депутат Руслан Шаймарданов. Жив та не тужив. Млинці з червоною ікрою наминав. До речі, він не лише народним обранцем був, а ще й дитячим військовим клубом «Десантник» керував. Аж раптом його півень в одне місце клюнув, треба на війну йти, і пішов. Повоював недовго, приблизно місяць. Українські військові знищили окупанта. Нашим все одно, хто ти, фермер чи депутат. Прийшов зі зброєю на чужу землю – отримуй. Ми просто в шоці. Дружина російського полоненого не брала трубку, тому що у неї була розмова на іншій лінії.
Я понимаю, что вы заняты, там у вас второй телефонный звонок. Но вы перезвонили, соизволили, когда его уже уводили. Это нормально, у вас много мужей, которые в плену?
У меня телефон на беззвучном, ребят.
А ще зверніть увагу на її реакцію, коли їй журналіст сказав, що чоловік у полоні. У неї прямо на обличчі написано: навіщо він мені потрібен? Краще машину і грошей дайте, аніж коханого повертайте.
Ваш муж в плену.
Мгм.
Вы с ним разговаривать будете?
Конечно.
Українські бійці розгромили російських морських піхотинців під Вугледаром і ліквідували командира штурмзагону, інформує управління стратегічних комунікацій Зе Ес У. Хлопці з сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців великі молодці. Ви ж бачили, що на Донбасі робиться і в яких умовах їм там доводиться воювати. Інформацію про те, що серед вбитих точно командир російських морських піхотинців, вже підтвердили. Біля тіла знайшли його військове посвідчення. А цього дядька пам'ятаєте? Дехто його вже підзабув. А друг Путіна Ніколай Расторгуєв, хоч вже і не в найкращій фізичній формі, але тихенько робить свою брудну справу. Підтримує тирана у війні, агітує це робити мільйони своїх прихильників.
Наша позиция настолько ясна, вроде бы, и почему у них недостает мозгов это понять? Вот это я не могу врубиться. Они что, тупые, что ли? Или...
Соліст Любе улюбленого гурту Путіна добряче заробляє на війні. Співак виступав на марафоні за Росію, а соціальні мережі музиканта просто кишать стандартною рашистською пропагандою і ненавистю до українців.
Ну, наверное, у них какая-то своя история. То, что у них в мозгах происходит, трудно понять с нашей точки зрения. Вот, это действительно тяжело, потому что там вот что на Украине просто зомбированное какое-то общество.
Расторгуєв все життя заробляє на армії та війні. Згадайте його пісні. В результаті наспівав на мільйони доларів. На двоповерхову віллу у Росії та на апартаменти на німецькому курорті Баден-Баден. До того ж він депутат Держдуми і свої дивіденди має ще й від членства у партії «Єдина Росія».
Мы наступаем по всем направлениям. Танки, пехота, огонь артиллерии. Нас убивают, но мы выживаем. И снова в атаку себя мы бросаем.
Цинічні розслідування. Володимир Путін розповів, що збирає докази злочинів німецької армії проти мирного населення.
Органов следствия и прокуратуры, поисковики вскрывают все новые и новые факты убийств невинных людей. Обнаруживают ранее неизвестные массовые захоронения расстрелянных, замученных женщин, детей, стариков.
Російський диктатор збирається дати правову і судову оцінку злочинам нацистів. А своїх? Путін що, з дуба впав? Може, він думає, що зараз тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік?
Мы обязаны сохранить память о них, в том числе как напоминание, свидетельство самой сути нацизма.
Чи може розслідувати злочини країна, яка сама їх коїть? Вам не завадило б подивитися спочатку на себе і зробити усе, аби не судили вас. Хоча це вже неможливо. Ви уже стільки натворили біди, від якої ніколи не відмиєтеся.
У Пензі російський вояка опікся у лазні і вимагав компенсацію, стверджуючи, що це він постраждав на війні. Принаймні так пишуть російські ЗМІ. Військовий суд дав контрактнику два роки в'язниці умовно за те, що видавав опіки з лазні за бойове поранення. Шахрай нібито служив водієм у батальйоні матеріального забезпечення, але був у глибокому тилу і участі у бойових діях не брав. Він потрапив до госпіталю із переломом пальця та опіками, а потім написав рапорт про отримання разової матеріальної допомоги, заявивши, що постраждав від вибуху. У прокуратурі ж заявили, що він бреше. Де правда, не зрозуміло. Це ж Росія, може, йому просто не захотіли матеріалку платити. Окупантам мало грошей платять. Про невідповідність між обіцяним грошовим забезпеченням та фактичним зарахуванням на банківську картку вони жаліються під час дзвінків додому. Один із таких перехопила наша розвідка.
Я в этом месяце получил тридцать пять тысяч нафиг. Нас дурят, нас обманывают. Нас, у нас так тридцать пять человек все получают. Но нам не дают.
Вони чітко знають, наскільки вже мали збагатитися за час війни, однак отримали лише розчарування.
Я за восемь месяцев должен получить восемьсот тысяч.
Переживають орки за гроші сильно, звісно ж, на фронті вони аби заробити. Грошей немає, то може підете геть?
Мы уже и бумаги все писали, честно тебе говорю. Нас просто дурят и все, извините.
Доки світ бореться із продовольчою кризою, росіяни розкидуються нашим зерном. Бійці після вигнання рашистів показують їхні колишні вогневі позиції. Гляньте, чим вони укріплені.
Пройшов далі і дивлюсь, що в них ось обладнана ще одна вогнева. І гляньте, що вони використали в якості бруствера. Український хліб. Кончені.
На відео видно, що уся оборонна позиція складається із мішків, наповнених зерном. Нічого святого. Під час масованого ракетного удару по Україні до поліції Київщини надійшов дзвінок від керівника одного з навчальних закладів Бучанського району із приголомшливим змістом.
Тут е, в лісі за школою збили ракету, і діти сюди е, мото, частину мотору, частину ракети сюди несуть, з лісу вони сюди несли.
Усі були просто в шоці. Діти несли ракету. Про це сповістив начальник Нацполіції у Київській області Андрій Нєбитов. Поліцейські обурені халатністю батьків, чиї діти, попри повітряну тривогу, перебували на вулиці та ще й взяли до рук уламки ракети. Цього разу минулося без жертв, це їм пощастило. Тож, батьки, будь ласка, слідкуйте за своїми дітьми і пояснюйте їм правила безпеки.
Які ж працьовиті й талановиті наші захисники. Подивіться, які апартаменти вони власноруч влаштували собі для життя в умовах війни.
Ага.
Специальная лампочка, которая заряд держит, когда выключен аккумулятор.
Угу. Ага, вона з акумулятором.
Да.
Зрозумів. Дивіться, які в нас хлопці, майстри, зробили це все самі.
Сюда вот роутер подключается.
Навіть роутер є.
І головне, це все під землею, уявляєте? Українці вміють зробити найкомфортніші бліндажі, на відміну від деяких.
Просто супер, ви неймовірні молодці. Орки просто в ямах живуть, <laughs> представляєте?
Да, да.
Просто в дирках. А ви таке вже зробили, дивіться, двохповерхові ліжка.